Редакція OBOZ точка U A поспілкувалася з телеведучою та акторкою Дашою Трегубовою, яка рік прожила у Варшаві. Там вона знайшла прихисток від російської війни. Жінка розповіла нам про ставлення поляків до українців, складне існування на чужині та життя лише сьогоднішнім днем. Про це і не тільки вже за мить. Дар'я Трегубова, уродженка Києва, до повномасштабного вторгнення працювала на кількох українських телеканалах, зокрема була ведучою програми «Ранок з Інтером», експерткою проєкту «Все буде добре», співведучою проєктів «Битви екстрасенсів», «Цієї мить рік по тому», «Ікс-фактор» та інших. Знімалася у низці кіносеріалах, приміром у детективній комедії «Коп із минулого», також грала у театрі, виховує дванадцятирічну дочку Поліну. На момент російського вторгнення Дар'я була в столиці, дочка з бабусею у родичів за містом. Зрештою, через панічні атаки дитини виїхали за кордон. Зупинилися в столиці Польщі, із житлом допомогла польська сім'я. Квартиру винаймали не за ті кошти, яких вона вартувала, каже жінка. Донька Поліна ходила у школу і навіть знялася у польському фільмі «Тата».
Ці люди стали неймовірними друзями, були з нами на контакті фактично щодня, ходили один до одного в гості, возили на озера. Я багато чим їм завдячую.
За словами Дар'ї, в цілому поляки добре ставляться до українців, однак були інциденти зі зневагою.
Хоч я непогано розмовляю польською, але видно, що з України, наприклад, у магазинах продавчині інколи старалися мені підхамити.
За рік життя на чужині телеведуча співпрацювала з тодішнім українським послом у Польщі Андрієм Дещицею, створювала культурні проєкти, які мали поєднати поляків з українцями. Після закінчення роботи в дипустанові поринула у смуток.
Не знала, що робити далі. Хотіла додому, життя проходило повз, бракувало сил та енергії. Я з людей, яким важливо, коли є улюблена робота і звичне коло існування. Але раджу не втрачати себе, бо якщо ви будете самі з собою навіть весь день на Північному полюсі, все одно зможете дати раду. Розумію, наскільки це важко.
Коли Трегубова дізналася про поновлення зйомок серіалу «Коп із минулого», в якому вона у головній ролі, з донькою повернулися до Києва. Мама акторки виїхала з Польщі дещо раніше.
Я дуже хочу бути тут. Так, в Україні менш безпечно, все непросто, але я бачу перспективу, як на вулкані. Але життя кипить, і найголовніше, що вдома. Дочка не сильно рвалася, проте запевнила її, що люди до всього звикають.
Зараз Дар'я вся в роботі, до зйомок у кіно активно залучає свою доньку, гонорари якої трохи витрачалися на життя у Польщі. Чи розглядає акторка можливість знову виїхати за кордон через якісь обставини, вирішуватиме це питання покроково. Мовляв, зараз нічого не планує, а живе одним днем, цитую, «Сьогодні так, завтра вже як буде». Проте сподівається, що буде тільки краще.